Моя улюблена тема – посередники і перевізники. Давайте, наша пісня гарна знова, починаємо її знову. Посередники всьому винні. До того, як ви не з'явилися на ринку, у нас було все хорошо, перевізники жили в шоколаді, ми зі всіма дружили, до нас було хороше відношення, ви все спортили і так далі. Я думаю, в кожного є своя думка з приводу цього, можете її описувати в коментарях, чи права ця людина, чи не права. Моя думка ось така. По-перше, що посередники з'явилися не просто так. Не було такого, що ви працювали, працювали з кінцевим замовником, працювали, працювали, і раптом робота зупинилась, кажуть, тепер працюємо через посередника. Думаю, такого не було. Тобто, був попит. Це означає, що перевізники шукали, шукали, шукали роботу, в деяких людей виходило її знаходити, і вони давали. Друге, чи вже третє, дивіться, якщо ви працювали напряму з замовником, чому йому стало вигідно працювати через посередника? Я вам скажу зараз свою думку, яку і, і це мій досвід. Чому мені вигідніше працювати з посередником? Тому що, якщо я напряму домовляюсь з перевізником, з перевізником домовився, з п'ятьма перевізниками мені треба п'ять машин, я домовився. Знаєте, що буде з цими п'ятьма? Один з них зільється. Ну, відсотків дев'яносто, що зільється. В нього зламається машина, е, йому хтось запропонує кращу ставку, е, ну, там є ще декілька е, варіантів. Що, що мені робити? Мені треба п'ять машин. В мене є чотири. Того, що оця одна людина, він сказав, все, в мене не вийде, все, і більше нічого. Якщо я фермер, в мене багато землі, в мене стоять комбайни, це означає, що в мене просто простой. Кому мені що пред'явити? Я пред'явлю щось тому перевізнику, що він скаже, пішов нахрен, кинув трубку, виключив телефон, до побачення. Хоч дзвони, судись, боже, йому по барабану. Все. Це означає, що були, значить, якісь ситуації, коли перевізники підводили е, замовників і ем, ніяк це не компенсовували, не дотримували своїх слів, тому з'явилися посередники. Коли ми ставимо машини замовнику, тобто ми є посередники, у нас є логістична компанія, у нас є і свої машини, є наймані машини. Коли ми ставимо, особливо під збір врожаю, якщо машини перевізника відсутні, зламалися, я не кажу, що всі погані перевізники, ну, люди скрізь однакові, скрізь, що в агро, що в перевезення, що скрізь. Тому є різні ситуації. Уявляємо, що в нього зламалась машина. Ну в нього немає яку машину, в нього немає вдома іншої машини, яка поїде. Все. Що робити? Ну, хто страждає? Ми страждаємо, тому що в нас по плану ми маємо поставити там п'ятдесят машин на поле. Все, ми не поставили, а таких не п'ятдесят, приїхало сорок машин. десять ми маємо знайти. Якщо ми їх не знайшли, ми маємо заплатити за це. Чи можете ви це організувати? На жаль, не